Добрий день, любі хлопчики та дівчатка, а також шановні дорослі, які, я впевнена, охоче допоможуть своїм діточкам. Вітаю вас у своїй театральній майстерні. Приготуйте кольорові шкарпетки, вони нам знадобляться для дуже цікавої справи. Адже сьогодні ми з вами будемо майструвати справжню театральну ляльку. Мистецтво не хитре, затрати матеріалу невеликі, а лялька вийде просто чудова. Для роботи нам знадобляться махрові або трикотажні шкарпетки, ножиці, клей, фетр, картон, вовняні нитки, голка, синтепон для набивання деталей, шматочки тканини білого кольору, синільна паличка. Тож перейдемо відразу до справи. Охайно розрізаємо мисок шкарпетки. Беремо аркуш картону та обводимо частину шкарпетки олівцем. Із картону вирізаємо овал. На аркуші червоного фетру обводимо шаблон овалу. Вирізаємо його. Беремо приготовлену шкарпетку. Для того, щоб ротик нашої ляльки тримався міцно, крайню частину шкарпетки слід поступово відвертати і приклеювати її до картону. Зверху додаємо овал з червоного фетру. Для виготовлення язичка нам знадобиться шматочок фетру рожевого кольору.
З тканини білого кольору вирізаємо два кола. Це будуть оченята нашої дівчинки. Вздовж лінії зрізу обробляємо тканину голкою. Закладаємо наповнювач, зшиваємо виріб. Для того, щоб очі нашої іграшки стали гарними, зробимо чудові зіниці з зеленого фетру. А для виразності добавимо рожеву смужку. Готові оченята нашої ляльки спочатку приклеїмо, а потім з'єднаємо між собою так, як показано на відео.
Для виготовлення вій нам знадобиться синільна паличка, яку слід розділити на 6 однакових частин. Кожну частину палички намащуємо клеєм та охайно приклеюємо. Зробимо гарну зачіску для нашої дівчинки. Відрізаємо смужку жовтого фетру та ділимо її на дві однакові частини. Кожну частину фетру згортаємо у трубочку. З картону та кольорових вовняних ниток робимо яскраві помпони. З'єднуємо деталі разом. Для виготовлення волосся необхідно намотати на картон нитки з вовни, розрізати та зав'язати їх між собою.
Прикріплюємо волосся, як показано на відео. А тепер давайте прикрасимо нашу ляльку різнокольоровими гудзиками, гумками для волосся, паєтками. Це додасть іграшці жвавості та подарує їй свій неповторний характер. Упевнена, що ця забавна і весела саморобна лялька неодмінно стане улюбленою іграшкою ваших діточок, а розігрування відомих казок з використанням театральної ляльки принесе задоволення як дорослим, так і дітям. Дивіться, беріть ідейки на озброєння і творіть красу своїми руками. До нової зустрічі!